Доброго ранку, мої любі діти! У нас сьогодні з вами буде заняття з логіко-математичного розвитку. Діти, скажіть, будь ласка, що це перед вами на екрані? Так, правильно, це числовий ряд. Наш з вами числовий ряд поки що складається з 6 цифр. Давайте ми зараз з вами порахуємо прямою лічбою від 1 до 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці! А тепер давайте порахуємо зворотньою лічбою. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Дітки, а скажіть, будь ласка, ви всі пам'ятаєте, що у кожної цифри є свій сусід? Погляньте, будь ласка, на екран. Яка це перед вами цифра? Так, це цифра 3. Скажіть, будь ласка, а які сусіди у цифри 3? Так, правильно, 2 та 4. Молодці. А зараз яка цифра перед вами? Так, цифра 5. А які в неї сусіди? 6 та 4. Молодці. А у цифри 2 які сусіди? Так, 1 та 3. Діти, подивіться, будь ласка, уважно. Що це за знаки перед вами? Так, знак більше, менше та дорівнює. Скажіть, будь ласка, а коли ми ставимо знак більше? Так, коли число одне більше, ніж інше, а знак менше. Так, навпаки, коли спочатку у нас стоїть менше число, а потім більше, а знак дорівнює? Так, знак дорівнює показує нам, що кількість у нас однакова. Давайте ми з вами зараз пограємо. Подивіться, будь ласка, скільки в нас яблучок? Так, 3. 5. А скажіть, будь ласка, який ми знак поставимо? Менше. Молодці. А зараз подивіться, будь ласка, скільки в нас груш? 6. А скільки слив? 3. Чого в нас більше? Груш, молодці, а слив менше. Отже, 6 більше, ніж 3. Молодці. Дітка, подивіться, будь ласка, скільки огірочків? 2. А скільки помідорчиків? Теж 2. А чого в нас більше? Правильно, їх порівну. Отже, який ми поставимо знак? Дорівнює. Молодці. Діти, а зараз я хочу перевірити, чи уважні ви, чи ні. Скажіть, будь ласка, сонце світить уночі?
Ні, правильно, сонечко світить вдень. А скажіть, застеляємо ліжко ми увечері? Ні, звичайно, вранці ми його застеляємо. А вечеряємо зранку? Ні, ввечері, так. На небі багато зірочок вдень. Ні, звичайно, на небі багато зірочок вночі. Отже, певні дії, процеси у природі відбуваються лише у відповідну частину доби. Давайте ми їх з вами пригадаємо. Доба складається з чотирьох частин. Це ніч, ранок, день і вечір. Молодці, дітки, ви сьогодні були дуже уважні. Ми з вами пригадали і лічбу, і цифри сусіди, і пригадали навіть знаки більше, менше та дорівнює. А ще ми з вами пригадали, з чого складається доба. Гарного дня! До побачення!